Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє таке довге, ціла глава 9, 38 стихів у цій главі. І що цікаво про оздоровлення сліпонародженого, про саме оздоровлення, два стиха. Два стиха. 36 стихів цього Євангелія посвячено розборкам між сліпонародженим, фарисеями і всіми тими, хто до цього причетний. Чому так? Ми часто думаємо, що християнство то є щось таке, як оберіг. Даємо нашим воїнам хрестики, плетемо якісь обереги, просимо, щоб Господь своїм заступництвом охоронив їх від небезпек. Це я не кажу, що це не можна робити, це треба робити, бо Господь каже, просіть і дасться вам. Але часто густо для нас, християн, власне християнство цим і закінчується. Молюся до Бога, щоб Бог мене врятував. Молюся до Бога, щоб в мене все було добре. Кличу священника посвятити хату чи офіс, щоб справи йшли добре, щоб ніякої біди не було. Часом, може, так воно і є. Коли людина дивиться на ті речі саме з цієї точки зору, то означає, що вона не зрозуміла Христа, не прийняла Христа у своє життя, у своє серце і бачить не Його, а бачить виключно себе. І можемо так сказати, такий погляд на християнство є не що інше, як духовна сліпота. Чоловік, який був незрячий, зроду не бачив, бо хто має зір зроду, а потім втрачає, то бодай з часом, коли той зір не може відновити, він живе уявленнями того, що бачив, коли зір мав. Той же чоловік навіть уявлень не мав, справжніх уявлень, бо він не бачив того світу, що біля нього.
Жив, можемо так сказати, своїм баченням, яке абсолютно не було дійсним. І Христос приходить, щоб його оздоровити. Тут природні питання, яке ми чуємо від апостолів, хто згрішив, він чи його батьки, що він сліпим родився. І в нас і надалі залишається саме такий погляд, і він, зрештою, не може не мати місця, бо біблійно підтверджений, що гріхи наші мають наслідки. Мають наслідки не тільки в нас. Якщо би то справді було так, що ми грішимо і ми відповідаємо, то було би дуже легко. То було би дуже легко. І нам терпіння наші виглядали би зрозумілими. Але коли ми бачимо, як терплять невинні, коли ми бачимо, як терплять діти, які ще щойно народилися і не встигли нічого зробити злого, за що мали б терпіти, а ними часом переповнені лікарні, і неможливо дивитися на тих болящих дітей, хоч вони по-своєму, по-дитячому є щасливі. У тих терпіннях, у тих стражданнях, наперекір усьому вони вміють посміхнутися, вміють порадіти життю, і то часом дивуєшся життєрадісності тих дітей, які несуть терпіння. І розумієш, що це не просто так, що не кожне таке терпіння є виключно на Божу славу. Набагато частіше зустрічаються наслідки гріха. Наслідки тих гріхів, які ми, незрячі духовно, не добачаємо. Наслідки тих гріхів, з яких ми не каємося, не сповідаємося, утаюємо у святій сповіді, бо думаємо, що то ніхто не бачить. Не сказав священникові, батьки не знають, інші люди не знають, що я згрішив. Ніхто не знає. А потім ті діти будуть знати. Знати в сенсі терпіння. Бо Господь Бог хоче нас з того позбути гріха, витягнути, вирвати, але ми залишаємося незрячі і не бачимо гріхів своїх. В часі Великого посту є така дуже гарна молитва, яку в особливіший спосіб церква пропонує промовляти, коли ми готуємося до покаяння, до сповіді. Там є така гарна молитва, Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого. Ці слова є надзвичайно важливі, бо у християнському житті бачити означає не тільки знати Бога, хоча воно десь за собою тягне, коли ми видимо, ми по-українськи кажемо, по-нашому так, видіти, від слова відати, знати. Тобто бачити означає знати. Знати Бога, а через нього знати гріхи свої. І щаслива та людина, яка свої гріхи бачить, а ще щасливіша та людина, яка тих гріхів хоче позбутися і позбувається у святій сповіді, нічого не утаюючи, нічого не приховуючи, думаючи, що якщо я того не скажу, священник про мене буде краще думати. Неправда. Неправда. Бо часто буває навіть такі речі, що людина приходить до своєї сповіді, і священник знає її гріхи. Знає її гріхи. Але не може сказати тій людині, що знає її гріхи, бо знає з іншої сповіді, від інших людей. І сказавши це, зрадить сповідь інших людей. Старається підвести якось такими делікатними питаннями до того, <clears throat> і бачить, що людина не готова. Не готова визнати правду про себе. Хоче скрити, хоче бути кращою. І справді тоді, знаєте, Бог плаче у тій сповідальниці. Разом з священником плаче у тій сповідальниці. Бо священник розуміє, що та людина стане до причастя, і що він не зможе їй не дати причастя, тому що та людина буде зраджена сповідь тої людини, якщо не дасть причастя. І розуміє, що це причастя на суд і на осудження, і що вона буде винна тіла і крові Христа, як той, хто його розпинав. І то болить. І потім приходить терпіння, страждання, а часом навіть і смерть. І то не тієї людини, ні, а тих, кого вона найбільше любить. Бо диявол в такий спосіб воює і мститься. Він мститься Богові через нас. Він воює з Богом через нас.
Але тут інша ситуація. Ні він, ні батьки його не згрішили, а щоби слава Божа виявилася на ньому. Святий Іриней Ліонський каже, що Бог доповнив у своєму творінні те, що йому бракувало, коли зробив глину, плюнув на неї, зробив м'яку глину і відтворив йому очі. Бо він родився, не маючи зору. А так як Бог з праху нас, людей, підняв, створив, дав свого духа, так і тут Господь із того праху земного повертає йому зір. Дуже є важливо, щоб у нашому житті ми також добачали дію Бога і хотіли бути оздоровленими і зрячими. Не гордилися у своєму серці і не казали: я все знаю, я все бачу, хто мені до розказу. Те, що тут в Євангелії написано, і те, що священник говорить, я вже тисячу разів чув, мені того не треба, що я в тій церкві забув. Не одна людина собі сьогодні так говорить. На превеликий жаль, це говорить людина, яка воістину незряча. Тому що Слово Боже живе і діяльне, і який би не був священник, праведний чи грішний, вміє проповідувати чи не вміє проповідувати, коли людина бажає прийняти Бога, вона зможе прийняти Його будь-де і будь-коли, і від будь-якого священника. Коли не бажає, навіть найсвятішу людину буде оскаржувати, як оскаржували не просто людину, а Бога людину Ісуса Христа. Він біса має. Чи неправду кажемо, що він самарянин і так далі. І по списку. Так само і сьогодні. Людина, яка не хоче приймати Бога, вона завжди знайде якісь причини, щоб оминути церкву. Бо той, хто церкви не любить, рано чи пізно, а каже, що любить Бога, рано чи пізно і Бога зненавидить, як і церкву. Бо Бог там йому щось не догодив, щось не дав те, що він просить.
Одна історія мені пригадалася про короля, який об'їжджав свої поселення. То, здається, Фрідріх II був, я зараз точно не пам'ятаю. І зустрів одного хлопчину в подертій одежі, в такому лахмітті. Довідавшись, що цей хлопчина сирота, він взяв його до свого двору, виховав, вишколив і зробив міністром при своєму дворі. І ось чує від своїх придворних, що його міністр готує проти нього якийсь заколот. І взагалі себе дуже дивно веде, часом у розмові залишає свого співбесідника, кудись виходить, через деякий час вертається, щоправда, але якось то дивно виглядає. І кличе король того міністра до себе, це вже юнак, виріс, і каже: слухай, щось чую про тебе не конче добрі речі. Поясни мені, що відбувається. А той юнак каже: мій царю, хочу відкрити вам свою потаємну кімнату. Ходімо зі мною. Заводить його в таку невеличку кімнату, де практично нічого немає, і тільки на вішаку висить одяг, в якому король підібрав його, то лахміття висить на вішаку, так на видному місці. І каже: це одяг, в якому ви мене підібрали. Я його тут тримаю для того, щоб завжди пам'ятати, звідки я прийшов сюди, і ким я був, і ким я став. І коли йде якась розмова, і я відчуваю у своєму серці, що до мене підступає гординя, я все лишаю, біжу в ту кімнату, дивлюся на цей одяг, і той гріх гордині від мене відходить. Тоді я повертаюся, вже можемо так сказати, іншою людиною, продовжую розмову. Я завжди про це пам'ятаю. І тому ніколи не смію і не посмію робити якісь заколоти супроти вас. Історія про те, якими ми маємо бути відносно Бога. Бог підняв нас з того лахміття гріха, омив нас таїнством хрещення, обновив нас таїнством покаяння, накормив нас своїм тілом і кров'ю у святому причасті.
Але ми завжди маємо пам'ятати, відкрити мати очі, бути зрячими на те, ким ми були і ким стаємо, коли потрапляємо знову у гріх. Стаємо тими, хто чинить заколот супроти того, хто нас обдарував. І то не дочасними добрами, а обдарував нас безконечною вічністю, щасливою вічністю. І нехай ця пам'ять і це прозріння про гріхи наші завжди робить нас смиренними, вириває з нашого серця гординю, що ми є кимось. Ні. Ми є земля і попіл. Ми є той порох земний, з якого Бог нас створив. Але Він поділився з нами своїм духом, вдихнувши в ніздрі людські, дав себе, щоби ми до Нього йшли, ним наповнювалися і з Ним були. І тут, і у вічності. Амінь. Христос Воскрес!